Jetzt lerne ich Deutsch, weil ich hier in Deutschland leben und arbeiten möchte. Друзі, дякую Богу, дякую вищим силам, дякую Німеччині. Трапилося диво. Подарунок від вищих сил для мене до Нового року. Німеччина фінансувала ще один безкоштовний курс вивчення німецької мови. Це курс історії Німеччини німецькою мовою для біженців, для кращої адаптації. Це настільки прекрасний сюрприз дійсно, тому що неочікувано прийшов мені лист, і у школі Бенедикт сказали, що Німеччина оплатила мені цей курс. Багато моїх тих одногрупників з рівнів А1, А2, Б1 німецької мови. І от для мене таке щастя, безкоштовно ще зможу навчатися по 19.01.2026 року, так само у вечірній час в школі іноземних мов Бенедикту в місті Кельн. Я дякую Богу, дякую Німеччині. Ваш Любомир Богоявленський, обожнюю навчатися, настільки цікаво. Сьогодні вже почала вивчати історію Німеччини. Дуже цікаво. Tschüss, schönen Abend noch. Гарного вечора.